Масштабно вибухає по Росії, рознесло військові бази, запалали колони рашистів. Засвітилися вогнем населені пункти РФ, та є нюанс. Частина бомб та ракет несподівано була запущена самими росіянами і якимось дивом прилетіла по своїх же. Ціль ліквідована, але не там і не та прицільні удари, на які армія Росії цілком заслужила. А як ракети РФ приземлилися на рашистів? Дивимося далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. Рашисти намагалися запустити другу балістичну ракету, яку Путлер називає «Орєшніком», для удару по українській столиці. Але запуск був невдалим. Сталися шокуючі вибухи прямо на території РФ. Про це повідомив експерт Валерій Чалий. Водночас він зазначив, що ймовірнішими цілями для завдання удару можуть бути західні регіони України, оскільки в Кремлі прагнуть продемонструвати далекобійність своєї зброї, яка може досягати європейських країн. Тепер ціллю для удару знову може бути Київ, але швидше місцевість між Львовом і Ужгородом – Карпати, припустив Чалий. При цьому він зауважив, що не знімається з порядку денного демонстрація випробовування тактичного ядерного боєзаряду. Це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві. Це реалії, щоб продемонструвати Дональду Трампу і Америці, а насамперед Європі свої позиції, сказав експерт. Також окупаційне Міноборони РФ повідомило, що, цитую, здійснено спробу атак із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Зазначається, десятки дронів раптово налетіли на об'єкти росіян. За даними радника Маріупольського міського голови Петра Андрющенка, який моніторить ситуацію, нині в Ростовській області в Міллерово, район аеродрому, пролунало два вибухи. Фіксувалася робота ППО. Візуальні наслідки відсутні. Далі цитую допис Андрющенка. Новошахтінськ. Робота ППО та щонайменше три вибухи в районі. Наслідки уточнюються. Офіційний Ростов повідомляє про ряд вибухів. Окрім того, рашисти заявляють про десятки БПЛА, зокрема в Білгородській та Астраханській областях, пише Андрющенко. Також ЗСУ спробували повторно атакувати полігон Капустін Яр в Астраханській області. Звідти запускали нову ракету «Орєшнік». Паралельно, як бачимо, досить часто рашистів спіткають провали. Так, до прикладу, нещодавно також стало відомо, що в районі Таганрогу впав рашистський дрон. Про це стає зрозуміло з обговорень в одному з телеграм-пабліків. Так, після чергової бавовни на території окупантів стало відомо, що причиною вибухів стало падіння рашистського дрона «Герань». Крім цього, нещодавно стало відомо про те, що у селі Биївка Білгородської області РФ рашистська фугасна авіабомба впала на будівлю місцевої школи. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали з посиланням на очевидців. Як повідомляє Астра, посилаючись на джерела в екстрених службах, інцидент стався рано вранці, коли в приміщенні школи нікого не було.
Бомба пробила дах будівлі та зараз перебуває в одному з кабінетів на третьому поверсі. Про падіння бомби напередодні з посиланням на місцевих жителів також написав білгородський канал «Пепел». Це не перший подібний інцидент у прикордонній з Україною Білгородській області РФ. Наприкінці жовтня рашистські військові скинули фугасну авіабомбу в селі Пушкарне, розташованому лише за 6 кілометрів від Білгорода. Тоді боєприпас також не розірвався і не завдав шкоди. За підрахунками Астра, впродовж 2024 року рашистська армія скинула не менш ніж 150 фугасних авіабомб на території РФ та окупованих областей України. Найчастіше фіксується падіння ФАБ-250 та ФАБ-500. Зазвичай за умови позаштатного скидання ці боєприпаси не детонують, і їхнім знищенням займаються вибухотехніки. Такі авіабомби, що коректуються, найчастіше застосовуються рашистською армією для ударів по Донецькій та Харківській областях України. Міністерство оборони Великої Британії раніше зазначило, що такі незаплановані скидання авіабомб рашистськими літаками можуть бути пов'язані з помилками в процесі озброєння літаків перед вильотом або з некоректними діями екіпажу під час виконання бойових завдань. Скоріше за все, це комбінація обох факторів, вважають британські військові. Вони також припускають, що збільшення частоти таких подій може свідчити про дедалі більшу втому рашистського персоналу, як льотного, так і наземного, а також про нестачу підготовки фахівців. Так чи інакше, бавовна на території окупантів буде тривати. Варто зазначити, що окупанти не відступають від свого прагнення завдати Україні ще більшої шкоди. Так стало відомо про те, що на Київ та Київську область було здійснено чергову атаку шахедів. Місцеві могли чути звуки вибухів. Це була робота ППО. Інформація про це була опублікована в пабліках у соцмережах, а також у моніторингових телеграм-каналах. Згідно з попередніми прогнозами, мала розпочатися масована атака дронами. Незабаром з'явилася інформація, що шахеди летять у бік міст. Згодом було повідомлено, що рашистський дрон залітає до Голосіївського району столиці. Також БПЛА фіксували над Бучею, Ірпенем у районі Фастова. Наголошується також, що дрони кружляли, в тому числі над Житомирською областю, а потім різко змінили напрямок на Київську і далі навпаки. Повітряну тривогу також оголошували в Черкаській, Житомирській, Чернігівській, Харківській областях. У мережі також попереджають про можливі майбутні напади окупантів. Зокрема, Російська Федерація підготувала на аеродромах стратегічної авіації новий ресурс для ракетних обстрілів території України. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, окупаційні війська РФ не змінюють свої тактики. Для того, щоб припинити це, необхідний реальний економічний та воєнний тиск на Москву. Виключно через силу, фізичне знищення рашистських воєнних спроможностей або економічне обмеження здатності РФ проводити удари, підкреслив Андрій Коваленко. До слова про економічне обмеження. Днями стало відомо, що представники країн Європейського Союзу не дійшли згоди щодо нового 15-го пакету санкцій проти РФ.
Він передбачав продовження імпорту рашистської нафтової продукції для Чехії, яка отримує її переважно через Словаччину, повідомляє Sky News з посиланням на джерела. Як пояснили дипломати, дві країни-члени заблокували ухвалення пакета через суперечки щодо того, скільки часу європейські компанії мають для завершення виходу з Ерефії. Усі члени ЄС планують повернутися до обговорення пакета пізніше. Цей пакет також містив санкції проти танкерів, які перевозять рашистську нафту. У процесі обговорення йшлося й про можливе розширення виключення, яке дозволяє Чехії імпортувати дизельне пальне та інші продукти з рашистської нафти, виготовлені на словацькому нафтопереробному заводі. Чехія висловилась проти продовження цього дозволу, а Словаччина намагалася зберегти угоду, термін дії якої закінчився кілька днів тому. Противник атакував двома керованими авіаційними ракетами з повітряного простору над Чорним морем. Крім того, рашисти знову ж таки використали безпілотники, цього разу 37 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Райони пусків, знову ж таки, територія Росії – це Орел та Приморсько-Ахтарськ. Підрозділами зенітно-ракетних військ, РЕБ та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, а також 18 ворожих БПЛА у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській та Одеській областях. 18 безпілотників локаційно втрачено, один у повітрі. Бойова робота триває через падіння збитих ворожих БПЛА на Вінниччині, як зазначають повітряні сили Збройних сил України. На жаль, пошкоджена інфраструктура кількох приватних підприємств. Дійсно, ми бачимо, що росіяни знову ж таки витрачають свої безпілотники, балістику, зокрема також, щоб завдавати нищівних ударів саме цивільній інфраструктурі. Як бачимо, коли температура понизилась, також завдають ударів і енергетиці нашій, адже бачимо, що дійсно графіки погодинних відключень застосовуються на певних територіях нашої країни. Крім того, бачимо, що вони зберігають ту кількість ракет, щоб завдавати знову ж таки масованих ракетних ударів по нашій країні. І от, до прикладу, на аеродромі РФ Енгельс збільшилась кількість винищувачів. Про це свідчать і знімки супутника. Що відомо, Україна впродовж місяців переконувала Сполучені Штати Америки надати їй дозвіл на удари далекобійними ракетними комплексами по російських аеродромах, а от Кремль тим часом погрожував ударами по об'єктах на Заході, якщо союзники таки підуть на зустріч Києву. Погрожував та готувався, на жаль, до несприятливого для себе сценарію, перекидаючи свої винищувачі вглиб території в зону недосяжності американських атакамсів. Також, що відомо, крім того, аналітики помітили цікаву тенденцію на основі супутникових знімків ще у березні 24-го року на авіабазі Енгельс-2, розташованій за 600 кілометрів від кордону з Україною, розміщувалось близько 8 літаків, серед яких два бомбардувальники Ту-95 та Ту-160. У вересні ж кількість літаків на авіабазі зросла. Це були переважно бомбардувальники Ту-22, Ту-95 та Ту-160, а також Ан-12. А от у листопаді, як ми пам'ятаємо, Сполучені Штати Америки таки дали дозвіл Україні на удари атакамсам по Росії. Після цього кількість мешканців так званих Енгельсу різко збільшилася. Так, станом на 7 грудня Росія тримає на авіабазі Енгельс-2 чимало літаків різних типів і навіть фронтові бомбардувальники Су-34. На аеродромі наразі розташована низка бомбардувальників. Це Ту-160 у кількості двох одиниць, і ще один макет, а також Ту-95МС, чотири справжніх літаки і ще три макети. Також на знімках зафіксовано три військово-транспортних літаки, з них один Ан-12 і ще два Іл-76. Але найголовніше, що на знімках можна нарахувати одразу 9 фронтових бомбардувальників Су-34. Ну і також два винищувачі Су-27, Су-30. Ну і до слова, також раніше ЗМІ припускали, що Сполучені Штати Америки готують все ж таки пакет військової допомоги для України на суму 725 мільйонів доларів. І в ньому знову ж таки можуть бути далекобійні ракети «Атакамс». Якщо ж говорити щодо можливих атак з боку рашистів, керівник Центру протидії дезінформації Коваленко попередив. Далі цитую. Ворог, на жаль, не змінює тактику і підготував ресурс до нових обстрілів України на аеродромах стратегічної авіації. Ну і крім того, також з'являлася інформація напередодні, що посольство Сполучених Штатів Америки нібито заявило про збільшення загроз ракетних і дронових атак на інфраструктуру України. А щодо цих атак, і, зокрема, те, як рашисти намагаються психологічно тиснути на кожного, можемо далі заслухати генерал-лейтенанта Ігоря Романенка, це засновник БО «Закриємо небо України». Він також говорить і про ці тактики, ну і про те, що вони все ж таки використовують і дрони, і ракети одночасно під час масованих атак. Можемо далі заслухати його аналітику.
Скоріше всього, на даних від різних розвідок американців не тільки одна, у нас теж декілька, але у них більше зрозуміло і технічно вони краще забезпечені, і тому велика вірогідність того, що інформацію, яку вони добувають, ці розвідки, структури розвідки американці і не тільки інших союзників, вони близькі до об'єктивного стану питання, яке розглядається. І тому Путін зараз використовує вікно можливості, яке надається йому з урахуванням того, що Трамп йде в посаду, в права свої в січні тільки, щоб його використати для того, щоб зайняти більш міцні умови для переговорів, а головне, що мати можливість формувати їх, тобто просуватися вперед по території нашої держави, на жаль, а також наносити удари з використанням різного типу засобів, і ракети, і дрони, і з останнього ми бачили цей ракету середнього радіусу дії. Це елемент якби міжконтинентальний.
І тому така можливість є, небагато по даним розвідки, а декілька у них може бути. І хоча вони зрозуміли, що не застосовують в ядерному варіанту, як розроблялась, для чого і розроблялася ця ракета, так і в той, що наносили удар по Дніпру, там взрив частини теж не було. Тобто великі кінетичні енергії, тому, значить, ми бачили на відео, які ефекти він більше застосовувалася зброя для морально-психологічного тиску на керівництво, на громадян, і не тільки України, а і наших союзників європейських в першу чергу.
Пане Ігорю, але якщо повернутися до дронової загрози, яка зараз зберігається в трьох регіонах нашої країни, ми бачимо, що дещо росіяни зменшили їхню кількість. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи можемо ми спостерігати таку хвилеподібні атаки? Росіяни накопичують кількість дронів, завдають ударів близько сотні, як було раніше, а потім знову ця кількість знижується до декількох десятків.
Ну, по даним розвідки і досвіду, який має Україна, ми бачимо, що вони виробляють за добу десь 70-80. А те, що застосовують в деяких ударах за 100 і більше дронів, говорить про те саме, що і ви довели. А саме, що вони іноді в якийсь там час накопичують, а в другий час після того вже застосовують більші кількості. Причому найбільш ефект з точки зору воєнної, зрозуміло, що відбувається тоді, коли і має місце співлучення і дронів, і ракет різного виду, і вони це роблять після відповідного накопичення. Ну, а із останнього це застосування цього орешника і загроза повтору, можливо.
Ну і далі, власне, говоримо про те, що рашисти хочуть ще окупувати, адже активно просуваються на Донеччині. Це сталий процес. Попри те, що це відбувається не різко, не похапцем, не на велику відстань, але вони поступово просуваються. Скільки би техніки і поголів'я там не поклали, адже цареві хочеться догодити. Бачимо свіжу карту від Діпстейта, фахівці якого пишуть, що окупанти просунулися у 5 точках Донбасу. За даними аналітиків, загарбники за останню добу мали тактичні успіхи на кількох напрямках. Власне, детальніше, як повідомляє Діпстейт, ворог просунувся в Трудовому, Кураховому, біля Шевченка, Відродження та Пушкіного. Всі населені пункти розташовані на Донеччині. Ну і, власне, ось такі короткі повідомлення зазвичай від Діпстейта, але короткі, але сумні. Рашисти просуваються. Так, потім є деякі уточнення, коригування, подекуди спростування інформації від Генштабу, але все ж таки загальне просування, тенденція просування рашистів на Донеччині є. Ну і, як говорять деякі скажімо так, аналітики, експерти і так далі, що вивільнення рашистських сил, які з ганьбою втекли з Сирії, про це також ще будемо говорити, їх можуть знову ж таки і сили, і техніку кинути на якийсь із напрямків фронту для підкріплення, що може зіграти в мінус, про це говорять навіть самі військові. Ну, але зрештою поживемо, побачимо.
Але маємо й приємні новини з фронту, зокрема про те, як Збройні сили України зачистили один з кварталів у Часовому Яру. Про це дописує прес-служба 24-ї окремої механізованої бригади. Про це будемо також говорити детальніше, адже Збройні сили України провели успішну операцію з зачистки одного з кварталів міста Часів Яр у Донецькій області. Бої в цьому районі тривають. Ситуація залишається напруженою. Про це в ефірі розповів представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. За його словами, українським захисникам вдалося відбити стратегічну ділянку. Крім того, він зазначив, що ситуація в районі залишається складною. Цитую далі військового. Наші бійці провели успішну операцію, зачистивши один із кварталів міста від ворожої піхотної групи, яка змогла переправитись через канал і закріпитися в одній з руїн. Наші хлопці зайшли на територію та зачистили кілька будівель, розповідає він. Ну і за його словами, противник не змінює, на жаль, тактики і продовжує бої в межах міської смуги. Ворог намагається штурмувати наші позиції в районі Часового Яру, використовує невеликі піхотні групи, зокрема диверсійно-розвідувальні, щоб зайти в тил і зав'язати бій за спинами наших захисників, пояснив військовий. Ну і до слова, раніше під Часовим Яром задвохсотили російського пропагандиста. Йдеться саме про того, який був продюсером на одному з російських каналів. У липні цього року 27-річний росіянин пішов воювати. От на початку листопада брав участь у штурмі Часового Яру. Будемо далі говорити і про фронт, і про те, що росіяни будують фортифікації на набережній окупованої Євпаторії. З'явилася така інформація від партизанів АТЕШ. Зокрема, вони оприлюднили відповідне повідомлення у своєму телеграм-каналі. І заходи спрямовані на та виявлення партизанського руху, попри заяви окупантів про повний контроль ситуації на півострові. Партизанський рух АТЕШ зафіксував створення нових вогневих позицій на набережній у тимчасово окупованій Євпаторії. Про це інформує телеграм-канал руху. Зауважиться, що росіяни посилюють контроль за територією, розміщуючи додаткові вогневі точки та спостережні пости. В АТЕШ пояснили, що ці заходи спрямовані на придушення та виявлення партизанського руху, попри заяви окупантів про повний контроль нібито ситуації на півострові. Також вони публікували відповідні кадри того, що там відбувається, цих фортифікацій. Ну і такі укріплення активно створюються на всьому західному узбережжі Криму, особливо у Євпаторійському та Чорноморському районах, додали партизани. А ми нагадаємо, що раніше також що самі партизани зафіксували транспортування ракет С-300 до систем ППО у Криму. Йдеться про комплекс, який розташований в районі Керченського мосту. Напередодні також з'являлася інформація, що вони намагаються все ж таки протиповітряну оборону посилювати саме в районі мосту, адже побоюються, що далекобійні ракети можуть полетіти саме у той бік.
Ну а далі, власне, про Курську операцію ще говоримо і певні цікаві деталі від головкома Олександра Сирського. Будемо говорити про це. Власне, понад 4 місяці Україна утримає плацдарм у Курській області. І головком Сирський розповів раніше невідомі деталі цієї реальної спеціальної військової операції. Окупанти щосили нині намагаються витіснити українські сили до приходу Трампа у Білий дім. І, власне, у документальному фільмі «Операція Курськ» командири ділилися подробицями підготовки та реалізації наступу на Курщині у Російській Федерації. За словами головкома Сирського, для участі в операції створили доволі сильне угрупування сил протиповітряної оборони. Воно складалося з зенітно-ракетних комплексів, де були задіяні тунгуски, оси, буки і також використовували комплекси типу «Петріот». Завдяки успішній роботі цих засобів вдалося досягти зменшення активності військової авіації на цій ділянці фронту. Зокрема, також командири в фільмі розповіли, що успіх Курської операції залежав від перших хвилин наступу, від того, чи вдасться прорвати оборону противника. Власне, росіяни вже відбили близько 40% території від початку операції, захопленої українцями, але сили оборони продовжують стояти на цих землях. Ну, існує, власне, напевно, не підтверджена офіційними особами, хоча Зеленський робив якісь дотичні заяви, версія про те, що дійсно ж Україна буде щось на кшталт торгувати цими землями в обмін на те, щоб повернули окуповані землі українські, яких, на жаль, рашисти контролюють значно більше.